Привіт, колеги! Городище Черкаська, сімнадцяте вересня. Пам'яті Смольнікова демонструю вам. Ну, на мій погляд, гарний сорт чи гарна форма, урожайний, стабільний, не тріщить. До останнього його шершні не їли. Потім, коли не стало багато винограду, то почали трохи братися за нього, ну, не про шершні. Дивіться, який гарний виноград, гарні гронки, смачний, солодкий. Він достиг уже давно, просто я його не різав, бо не було потреби. На сьогоднішній день він повністю готовий. І отакий має стан. Лози повизрівали, проблем немає, лист чистий. Ну, що тут можна сказати? Стара перевірена форма гібридна, яка вже не перший рік на винограднику. Частково там декілька грон уже зрізані. Ну і ви бачите навантаження. Пам'яті Смольнікова, сімнадцяте вересня.